На лаві підсудних Інна та Роман Барткові. Вже три роки вони перебувають у слідчому ізоляторі. У жовтні минулого року Вінницький міський суд засудив пару до одинадцяти років позбавлення волі за те, що вони ошукали людей на майже три мільйони гривень. Продавали житло та підписували фіктивні договори. Потерпілі у справі, розповідають, залишились без грошей та даху над головою.
Я все деньги ей передавал. Все деньги, два, две квартиры я купил по девятнадцать тысяч, и ей деньги передавал, она пересчитывала и писала расписки, что все будет нормально. Я без, и сказала, что если с квартирами что-то будет не то, она все деньги вернет.
Она ходила, показывала, она рассказывала, что вот э, с застройщиком у них есть договор, что они поставляют э, стройматериалы, и в счет э, оплаты э, они м, замест стройматериалов дали часть квартиры. Вот, и она их как бы реализовывает. Таким образом э, забирает деньги за стройматериал. А- Агентство берется за это и говорит, что все будет нормально. То сомнений просто не было. Никто э, Инну на улице не встретил, и Инна не сказала: вот купите у меня квартиру. Естественно, я б не купила бы квартиру у человека на, на улице.
Як доказ, що кошти передавали саме Інні Бартковій, потерпілі показують розписку, в якій вказано, що розраховували за квадратні метри саме з жінкою. Проте адвокат підсудної говорить, що Інна Барткова і сама постраждала в даній афері.
А як можна вважати винуватою, якщо вона не вчиняла протиправних дій ніяких? А тим більше те, що пишуть, те, що написали, що її інкримінують, ну це просто жах. Це жахіття, тому що одна людина, начебто в зговорі з чоловіком, з бувшим, вдвох обманули всіх. При тому всьому, що були документи, перевірялися документи юристами, перевірялися документи агентством нерухомості, надавалися документи особою, яка, ну, позиціонувала себе як власник цих квартир. Вона перша придбала квартиру цю. Вірніше, вона оформила першу на себе, вона сама постраждала, вона сама не отримала квартиру.
На підтримку Інни Барткової, яку суд першої інстанції визнав винною у афері, приїхала Надія Савченко. Її активісти біля суду зустріли невеличким мітингом.
Скільки хлопців загинуло, які йшли вас визволяти. І ви зараз дозволяєте е, собі їздити і домовлятися з якимись окупантами?
Ваші запитання, шановна громада, ви можете написати в письмовому вигляді, надіслати мені як народному депутату на почту офіційну Верховну Раду. Я вже
Може, через Путіна зразу з вами спілкуватися, а?
На вигуки активістів народний депутат не звертала уваги, а от свою присутність на суді аргументувала. Каже, отримала від засудженої листа, в якому йдеться, що суд у її справі не зовсім справедливий. Про деталі справи Савченко дізналась у адвоката підсудної, який, до речі, свого часу був і захисником сім'ї Надії. Нардеп переконана, одинадцять років за шахрайство – великий термін.
Я подивилася в справі, по-перше, їй не було за ці три роки надано жодного офіційного побачення з рідними. Тільки останнє з бабою було надано на минулому суді. Дитину вона не бачила три роки.
Дитина, ніхто не опікувався, судді не питали, ну є зазвичай, щоб жінку закривати, так як подільники чоловік і дружина, чоловіка можна закривати, дружину під домашній арест, під підписку про невиїзд, тому що є малолітня дитина. Вони на це не зважали, ніхто не цікавився, де та дитина ці три роки. Коли вже винесли вирок суду, почали дивитися, що є малолітня дитина, і визначили її в інтернат.
Потерпілих у справі обурило те, що народний депутат підтримує засуджену Інну Барткову. Та Надія Савченко запевнила, вона виступає за справедливий вирок суду і впевнена, Інна з колишнім чоловіком не єдині шахраї у даній справі. І на лаві підсудних мають бути також і представники агентства нерухомості, яке займалось продажем квартир.
А ви знаєте, що зараз продовжують продаватися ті самі квартири через те саме агентство, так само людей обдурюють. Так питання, знайшли шахрайку чи знайшли цапа від Бувайла?
Ну так займіться цим. Ну так віддайте людям квартири.
Якраз вона не одна. До забудовника питання в першу чергу, до тої міської ради, яка на той час приймала рішення про забудову на даній території, яка взагалі, в принципі, не мала права бути забудованою.
А яке ви маєте право взагалі вмішуватися? Вас е, хто пригласив?
Ви можете зрозуміти, що я не втручаюся, я приїхала поспостерігати за процесом об'єктивно.
А.
Під час розгляду справи Надія Савченко оголосила про бажання взяти Інну Барткову на особисту поруку. Народний депутат аргументувала це тим, що засуджена має проблеми зі здоров'ям, також на неї вдома чекає маленька дитина.
Враховуючи те, що її стаття не є тяжкою і закривати її при наявності неповнолітньої дитини взагалі не було необхідності, враховуючи її характеристику, що вона не є рецидивом, ніколи не скоювала попередніх порушень, я вважаю за потрібне взяти її зараз на поруки для того, щоб вона могла ще врятувати своє здоров'я, врятувати ще колись спроможність народжувати дітей і для того, щоб вона могла побути поруч зі своєю дитиною.
Клопотання народного депутата суд не задовольнив, а лише додав до справи, адже наразі Інна Барткова засуджена і зміна міри запобіжного заходу розглядатись не може.
Якщо буде вирішуватися питання про зміну запобіжного заходу, тоді і буде вирішуватися дане клопотання.
Оскільки розгляд справи затягнувся до пізнього вечора, суд оголосив перерву. Наступне засідання відбудеться двадцять третього лютого. Олександра Попович, Юрій Якобенчук, новини, телеканал Вінниччина.